Фармадол таблетки від головного болю.
Сотні незвичних ракурсів та тисячі креативних ідей. Марія Нагорна здобула освіту документознавця, проте вже чотири роки дивиться на світ через фотооб'єктив. Найбільша пристрасть Марії – створювати світлини для дітей та їхніх батьків. Фотографиня намагається кожну зйомку перетворити на художній світ. Навіть народження синочка не стало причиною відкласти улюблену роботу. Менш ніж за місяць після пологів жінка повернулась до фотосесій. І зараз Марія поєднує роботу фотографа з вихованням трирічного сина.
Ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
На світлинах бачили вашого сина, а ось це захоплення бейбі-борн фотографії з'явилося з народженням власної дитини?
Ні, е, взагалі з'явилося десь за два роки до народження сина, але більше знімала е, родини. А самий вид бейбі-борн фотографії, він як жанр нещодавно з'явився. І це більш такий він вузький, коли додому, до батьків, е, до дитинки приходить фотограф, він бере з собою реквізит, е, світло. Це е, зазвичай просто фото, де лише одна дитина на них. І е, фотографують дитину, коли вона спить. Викладають там ручки, знаєте, кладуть на животик, там якісь крильці чіпляють.
Угу.
Е, і м, я особисто більше за те, щоб фотографувати дитину в природньому середовищі. Е, мої клієнти мають запит на природність. Коли я приходжу, я йду без реквізиту, без нічого. І зазвичай, якщо дитинка така маленька, бейбі-борн – це, наприклад, е, дитина від народження там, до місяця свого життя.
Два місяці.
От, це зовсім крихітка.
Угу.
Я фотографую, як мама годує, я фотографую, як вони разом лежать на ліжку, як гойдають. Е, вся ця...
Тобто ви фіксуєте оці найсолодші перші миті життя вдома, без а...
Так, так.
реквізита. А є ось цей такий, якби, розділення. Хтось любить студійні фото, навіть е, такі трішки сюжетні фото, е, а хтось любить ось такі домашні.
Угу.
Як ви думаєте, чому, в чому ця залежність і чому такий шалений попит зараз останнім часом був на такі постановочні? То в соняках діти, то з янголятами, то народжені перед Новим роком вони були там.
Це прям, прям був, був тренд. Я, я на жаль, забув е, ім'я е, в цій фотографині, якщо я правильно розумію. Бо вона, вона створила цей образ е, дитини з соняшником.
А, так, вони зараз виїхали, здається, в Латвії. Так, так, так.
Так, і от вона запустила його, і воно було дуже популярно. А ви міняєте тренди, так мовити.
Так, так. Але там е, справжній натуральний соняшник або там кавун їсть дитина. А я ще пам'ятаю, за свого часу в садочку до нас приходив фотограф, і потім ми отримували такі знімки, де тільки обличчя і сонях там навколо нас. Оце, оцей тренд уже відійшов.
Так.
А запит, чому в когось є на природність і натуральність вдома і в когось на студії, тому що багато людей вважає, що їхня рутина є некрасивою, що е, їм хочеться чогось більш вишуканішого, більш такого вилизаного, е, так би мовити. А я як фотограф показую те, що ці кадри, які ви... Дитина ж насправді дуже швидко росте. Оцей перший рік неймовірно швидко минає, і ці кадри потім в вашому альбомі мають, ну, величезну цінність.
Надзвичайно.
Ви можете, ви, наприклад, е, жили в одному будинку, дитина виросла через там п'ятнадцять років, ви відкриваєте альбом і дивитесь, як ви готували на цій кухоньці маленькій, як ви гойдали, як ви, який малесенький він був зморщений.
Угу.
Ну, це все дуже цінно. Але, наприклад, студія чому обирають? Бо туди ти приходиш, в тебе є обмежений час, швидко пофотографувалися, нічого там, реквізит уже є, в принципі, все підготовлене. Але м, особисто моя думка, що це трішки історія не про вас.
Угу.
Це така, та,
Не про справжність.
Ну, але я, ну, в мене бебі-борн, це одна фотографія в фотосалоні, мене посадили, я так пам'ятаю, в мене є одна знимка, ну спеціально, там вся
загальний шаблон.
Ну, якщо тебе вже посадили, то це вже не бебі-борн.
родина виїжджала. А що?
Бебі-борн – це в перший місяць.
Та мене підперли. <laughs> Посадили, а підперли.
Там тримали люди. Скажіть, будь ласка, як, е, як, як ви домовляєтесь е, з дитиною? Бо тому що, ну, дорослому скажеш, що усміхнись, та він усміхнеться.
Прогнозувати щось складно.
Собака навіть сяде і буде дивитися в кадр, а дитина?
Е, Я себе, так би мовити, убезпечую. І коли люди замовляють зйомку, я даю їм заповнити невеличку анкетку. Дізнаюся про їхні вподобання, про розпорядок дня, графік сну дитини. І я кажу, наприклад, якщо зовсім маленька дитина, от який у вас графік сну? Давайте підлаштуємося так, щоб коли я прийду фотографувати, дитинка вже поспала, або їй спати ще три години, наприклад, до сну. Важливо, щоб поїла, щоб е, коли ситі, всі задоволені. І також е, просто даю такі рекомендації, щоб гармонія була в сім'ї, бо знаєте, коли батьки готуються до фотосесії, мама шукає сукню, тато не може там знайти попресоване щось, та всі на нервах, і дитина віддзеркалює цю поведінку і також може бути знервована.
Всі на нервах.
Тому повний релакс, ніхто не хвилюється, навіть якщо дитина там під час фотосесії починає плакати, бо хоче їсти, не хоче там зніматися тощо, не проблема, можна погодувати, можна змінити підгузок, я ніколи не швиджу, там не, не бігаю, не метушусь, все, все спокійно, бо діти це дуже відчувають.
Угу.
Уже трішки старшими дітками там вже по-іншому треба домовлятися. Якщо ми, наприклад, знімаємося вдома, то ми прописуємо сюжет завчасно, звісно, ми його так орієнтовно дотримуємося, але треба, щоб було цікаво.
Угу.
Смажимо млинці, розглядаємо улюблені іграшки.
Щоб діти були задіяні якоюсь дією, тоді вони не будуть відчувати напругу.
Так, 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 саме так.
Наостанок хочеться дізнатися, чи існують якісь найкращі локації для таких фотосесій, або, можливо, навіть е, там образи.
Я назву свої топи. Е, Перше, я дуже люблю природу, знову ж таки, тому що там можна багато активностей задіяти, там змія повітряного позапускати, і батькам цікаво, і дитині весело. Другий топ – це дім.
Е, Тому що все своє, все комфортно, ніхто не хвилюється, не поспішає, не виїжджає, там не запізнюється. Дитина показує свою кімнату мені, знайомить мене там з усім.
Угу.
І я ловлю ці найщиріші моменти, і фото дуже справжні виходять. І зараз ще один такий популярний напрямок – це ферми або контактні зоопарки. Діти взагалі в захваті. Вони як бачать тварин, це для них просто, а їх ще можна й погодувати, а ще й так з руки, і так близько.
Угу.
І що фото виходять дуже красиві, і так само діти на них щасливі.
Природність. Природність – це максимум, що має, чим потрібно забезпечити себе, коли ви готуєтесь до ось таких подібних фотосесій.
Так.
Дякую вам. З нами була експерт, бейбі-борн фотограф Марія Нагорна.
Навзаєм. Дуже дякую. Дякую.
Дякуємо вам. А ви обов'язково зробіть знімки своїх дітей, незважаючи на те, скільки їм років, і себе. Це будуть круті спогади потім на роки. І друкуйте фотографії.